Друзі, усім привіт! Ви дивитесь YouTube канал "Ми Україна". Мене звати Вікторія Малосвітна і говоримо сьогодні на актуальні теми. Зокрема, поговоримо про негоду, яка прийшла в Україну. Отже, гостя нашої студії – це представниця ДСНС Марина Мартиненко, речниця Головного управління ДСНС в Одеській області. Пані Марино, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, оті кадри на трасі Одеса-Рені, там немов справжній апокаліпсис. Снігова така хуртовина, автомобілі в заметах, в кюветах, просто їх замело на трасі. І от, знаєте, я в Києві сьогодні йшла до авто, і був такий вітер, що він просто здував з ніг. А яка зараз ситуація в Одесі та області?
Ситуація не стала легшою, надскладна, робота проводиться і її насправді дуже багато, тому що нам продовжують надходити виклики, вони практично щохвилини про те, що треба допомога по визволенню автівок, людей в автівках, в автобусах. І якщо порахувати за вчорашній день, ніч і сьогоднішній день, понад 500 автівок було рятувальниками визволено із снігового замету, із них 18 автобусів, 12 карет швидкої допомоги. І робота наразі продовжується, тому що дуже багато автівок, до яких важко дістатися, і автобуси в тому числі. Тому що, наприклад, техніка рятувальна їде на місце, знають точну локацію, знають, що там люди і треба допомагати. Але на шляху дуже багато заторів і автівок, які також в заметі, і тобто техніка не проїде, поки не допоможе цим людям, тому що навіть проїхати не може. І тому на деякі люди чекають і подовгу чекають, і там скаржаться, але ми пояснюємо, що насправді допомога вирушила, але до них ще треба дістатися. І дуже багато викликів, рятувальники продовжують працювати, понад 700 рятувальників зараз працюють саме на місцях, де людям потрібна допомога, і дістають от з таких снігового полону просто з людей і автівки, і автобуси.
Пані Марино, якщо говорити про час, то скільки доводиться людям іноді чекати, поки до них таки доберуться рятувальники?
Є люди, які чекають уже довго, там зранку, наприклад, хтось вночі застряг. От у нас була вчора ситуація ввечері, коли техніка рятувальників виїхала, ми мали діставати фуру, але буквально там ділянка дороги 20 метрів, і її їхали 2 години, тому що саме на цій ділянці кожне авто, яке проїжджали, кожне застрягало. Не дивлячись, чи це легковий автомобіль, чи це великогабаритна машина, всі застрягали. І тобто, поки рятувальники надали допомогу всім, хто застрягли в цьому заторі, і тільки тоді дібралися до тієї фури, заради якої на ту ділянку і виїхали, тобто звідки виклик і надійшов.
Тому, ну, ситуація дуже-дуже складна і вона не стає легшою. І зараз вже на вечір, от як і вчора таке було у людей, які в заторах, у них починається паніка, вони починають телефонувати просто постійно на номер 101, і через це лінія, вона просто не витримує, тому що дуже-дуже багато викликів. І люди нас знаходять через Інстаграм, Фейсбук, через журналістів, да, через засоби масової інформації. Ми передаємо на наш штаб всю цю інформацію з локаціями, з номерами телефону, тому що лінія 101 просто не витримує від тієї кількості дзвінків, які до нас надходять. Вчора була дуже ситуація важка, і вона продовжується по цей час, коли закрили траси там Київ-Одеса, Одеса-Рені, але водії почали шукати альтернативні шляхи, як їм проїхати, і почали їхати через об'їзні дороги. І там уже почалося справжнє пекло, тому що, ну, тобто дороги, які не пристосовані навіть до такої кількості автівок, і там там застрягала кожна. Дуже величезний об'єм роботи, але рятувальники, поліція, оперативні служби, органи влади, комунальники, усі працюють, працюють вдень, працюють вночі, і так само зараз вночі будуть продовжувати виконувати свою роботу.
А взагалі, ті автомобілі вантажні, які застрягли у снігових заметах, от знаємо, що да, автомобіль для його водія став таким своєрідним прихистком. У нього є там певний запас пального для того, щоб підтримувати температуру у автівці, щоб не замерзнути на дорозі, але ж запас продуктів, запас води обмежений. Як з цим рятувальники допомагали водіям?
В кожному населеному пункті було по-різному, тому що, ну, вся Одещина потребувала допомоги. Тобто в багатьох містах було, де людей евакуювали до найближчих населених пунктів, там органи влади влаштовували пункти обігріву, де люди могли знаходитися. На жаль, дуже багато людей просто відмовлялися покидати самі свої автівки. Хоча там, наприклад, на той момент там неможливо було витягти або там, ну, відбуксирувати, і людям пропонували їх перевести, там перечекати, але люди навідріз відмовлялися залишати свої автівки. Таких випадків тут також було багато. Ті люди, які застрягли недалеко від Одеси, їх всіх перевезли в Одесу, на залізничному вокзалі було створено пункт обігріву, і всіх тих людей було перевезено до Одеси. Там, де населені пункти, ну, далеко від Одеси знаходяться, то там уже по місці орієнтувалися або в найближчі населені пункти їх перевозили.
Ви знаєте, минулого року так сталося, що от автомобіль, на якому я їхала, він з'їхав в кювет, і насправді це було дуже страшно, і гума була зимова, але все погодні умови. І знаєте, тоді я побачила, що таке водійська солідарність на дорогах, коли кожна машина, вона зупинялася і надавала якусь допомогу. Чи допомагали люди ДСНСникам?
Так, були ситуації, от, наприклад, автобус, який діставали рятувальники, Він був переповнений, тому що вони проїжджали повз автобус, який застряг раніше. Всі люди з того автобуса перейшли в цей, а вже коли цей застряг, то рятувальники вже діставали з усіма людьми. Тобто таких випадків було багато, коли, наприклад, автівка застрягла, там родина, яка їхала в автівці, їх забирали, а водій там залишався на місце. Так, звичайно, допомагали один одному, але я вам скажу, що цей випадок зараз показав, наскільки у нас багато несвідомих людей і несвідомих водіїв. Тому що про негоду всі знали завчасно, про це попереджали, про це кричали з усіх ефірів, про це там ми ДСНС і всі оперативні служби казали і просили водіїв утриматись від якихось поїздок. Якщо можна ще там зрозуміти ті між, ну, там автобуси з інших країн, це були заплановані, це були дальні поїздки, але дуже багато вчора автівок, які це саме були місцеві мешканці, які просто виїздили там в сусідні населені пункти, їхали кудись в гості або ще щось, і дуже багато було саме таких людей, це місцевих мешканців, які проігнорували абсолютно усі заходи безпеки.
Пані Марино, от ми зараз показуємо кадри, це кадри з Одещини, коли рятувальники допомогли врятувати породіллю під час негоди. І цю дівчинку назвали Вікторія, яка народилася. Можете розказати нам детально?
Так, до рятувальників звернулися медики, розуміючи, що жінка може не доїхати до пологового будинку, було прийнято рішення народжувати вдома, і рятувальники в супроводі поліції. Тут спрацювали насправді усі, і рятувальники, і поліція, і органи влади, тому що їхала снігоочисна машина перед автівками оперативних служб і розчищала. Одразу медики відвезли до цієї жінки додому, там прийняли пологи, вона народила дівчинку, але їм треба було до лікарні. Ну, тобто там все пройшло нормально, але були якісь нюанси, їх медичні, ну, не буду туди влазити, але їм треба було в лікарню. І коли їх везли в лікарню, то були дуже великі затори, і вони розуміли, що вони не приїдуть, тому що, ну, тому що треба було автівки так само витягати із снігових заметів, і для того, щоб вони не знаходились на вулиці, вони, ну, ця жінка з немовлям не мерзли в машині, їх перевезли в пункт незламності, який знаходиться на базі пожежної частини в Сергіївці, і декілька годин, поки пройшов оцей пік негоди, вони знаходились саме в пункті незламності. А потім на автомобілі рятувальників в супроводі поліцейських породілля вже перевезли до лікарні. Так, ми кажемо про те, що да, в такі жахливі умови, ну, ці 2 дня, але це такі історії, це як промінчики світла, І вчора у нас так само була ситуація, коли вагітна жінка їхала в кареті швидкої допомоги, вони застрягли, рятувальники їх визволили і потім супроводжували, тому що по дорозі ще декілька разів автівка медиків застрягала, але їх супроводжували і довезли до лікарні.
Це дуже, дуже хороша історія.
Вона народила дитиночку, все з ними в порядку, все добре. Тому ми раді, знаєте, що ми стали частинкою їх такої щасливої, того, що в них відбулося таке щастя, і ми їм в цьому допомогли. І <laughs> ці діти – це вже такі герої, які свої перші випробування дуже достойно пережили.
Це точно, і це дуже надихає в роботі і в житті загалом чути такі історії. А якщо говорити про дороги, то які зараз дороги на Одещині, вони закриті для руху транспорту? Кудою не можна проїхати чи заїхати?
Дороги так само, ситуація не змінилася. Дороги, те, що я розповідала, їх закрили, але люди шукали альтернативні шляхи, і це було ще гірше. І на тих дорогах, навіть от Одеса-Київ, на трасі дуже багато автівок, які також застрягли, і які вчора, вночі, сьогодні надають допомогу і визволяють.
Тобто траса Київ-Одеса перекрита наразі, так?
Ситуація не покращилася. На дану хвилину я вам не скажу, але там був обмеження руху великогабаритного транспорту, легкові автомобілі їхали, але дуже-дуже багато вони в затори попали.
А щодо траси Одеса-Рені?
Вона закрита, вона ще поки закрита, так.
Зрозуміло. А взагалі, якщо говорити про снігові замети, то якої висоти вони сягали на Одещині?
В різних місцях було по-різному. Ви знаєте, ми коли виїжджали з Одеси, їхали от на трасу, там, де коли перекрили Одеса-Рені, і люди через об'їзні дороги їхали. І ми, виїжджаючи з Одеси, практично тоді ще снігу не було, проїхавши буквально 10 хвилин от в сторону до Рені, туди, в ту сторону, були дуже великі, там був дуже сильний вітер, була дуже сильна заметіль, і снігу було дуже багато. Тому не нехтуйте правилами там і там якийсь перелік правил, то це не просто так ми пишемо, не просто тому, що ми хочемо десь поумнічати або ще щось. Насправді їх треба дотримуватись, і якщо б люди їх дотримувались, не було б такої біди, яка просто ці дні. Люди насправді мерзнуть, коли чекають, особливо вночі було дуже холодно, і люди зляться, люди звинувачують інших. Але насправді просто якщо б є екстрені випадки, коли треба їхати, тут я розумію, але те, що ДСНС там витягли більше 500 автівок, то, мабуть, відсотків 80 люди просто це місцеві мешканці, які їхали із поруч із міста в місто, із села в село, просто їхали кудись в гості, їхали по справам, але це не було вкрай необхідним. І якщо б люди залишились вдома, то і з ними було б все в порядку, і роботи не було б у всіх оперативних служб стільки, скільки зараз просто наші хлопчики вже другу добу всі працюють, всі резервні караули, всі працюють, тому що дуже багато роботи і дуже багато кому потрібна допомога.
А якщо все-таки от людина, попри всі застереження, вирушила в дорогу, от їй дуже потрібно дістатися, ну, можливо, в лікарню кудись, і потрапила таки в сніговий замет, залишилася заблокованою в авто, які ваші поради цим людям? І ще перед цим, якщо все-таки людина вирушає в такі складні погодні умови кудись далеко, що має бути обов'язково у неї в автомобілі?
Обов'язково має бути мінімальне харчування і питна вода. Це те, що обов'язково, тому що якщо особливо на тих ділянках доріг, як от зараз багато, багато автівок, до яких важко дібратися, і на це витрачається великий час рятувальників, то щоб у них було харчування і питна вода. Не панікувати, от як зараз люди телефонують, вони просто кричать деякі, навіть не повідомляють, де вони знаходяться, а просто кричать: допоможіть, врятуйте нас, заберіть нас, звільніть нас, і кидають слухавки, і потім їм перезванюють, починаємо уточнювати, бо дуже багато паніки насправді. Не панікувати, телефонувати до екстрених служб і чекати, поки приїдуть рятувальники.
А як стосовно знеструмлення населених пунктів? Тому що от станом на 12 годину у мене була така інформація: знеструмлено 1638 населених пунктів. Скільки міст, містечок і сіл на Одещині зараз знаходяться без світла?
Не скажу точно, яка цифра, знаю, що їх багато. Якщо я не помиляюсь, десь о 2-й годині дня ми дивились оновлену статистику, то там, якщо я не помиляюсь, понад 600 було населених пунктів, але, знову ж таки, всі працюють, всі служби працюють і намагаються максимально швидко повернути людям нормальне життя. Через те, що в багатьох населених пунктах не було освітлення, люди почали звертатися до пунктів незламності. І багато так само до наших ДСНСних, які знаходяться на базах пожежних частин. Дуже багато людей звертаються, приходять цілими родинами. У нас є куточки для дітей, де діти можуть помалювати, почитати щось, і там різні ігри, які продукція розроблена ДСНС разом з ЮНІСЕФ спеціально для того, щоб коли дитина прийшла на пункт незламності, вона знала, чим себе там зайняти. І люди заряджають свої гаджети, тобто це в першу чергу, коли немає електрики, це перше, що їм треба. Є так само чай, кава, які вони можуть зробити, попити, рятувальники там з ними надають допомогу, спілкуються, допомагають робити чай і відчувати себе у безпеці.
Пані Марино, а якщо, наприклад, у людини переохолодження чи обмороження, і вона знаходиться заблокованою у сніговому заметі десь на трасі, і поруч немає жодного автомобіля, допомогу треба чекати, а в неї вже критична ситуація. Що вона може зробити, от в першу чергу, які практичні поради?
Ну, дивіться, були у нас ситуації от сьогодні вночі, коли люди отак залишалися десь в заметах, і, ну, звичайно, їм було холодно, і вони просто одразу дивились, ну, карти працюють, найближчий населений пункт, і дуже багато так само і рятувальники так везли людей до найближчого населеного пункту, і там органи влади також організовували такі пункти обігріву на базі шкіл або садочків, де люди могли перебувати. От тут головне не боятися залишити свою автівку, тому що це все є матеріальні цінності, які не стоять в один ряд з нашим життям і нашим здоров'ям, тому що, на жаль, є і такі випадки.
На Одещині діти сьогодні навчалися дистанційно, до школи не ходили. А які прогнози, коли ситуація стабілізується і коли діти підуть таки до школи?
Нам вчитель сьогодні написала, що завтра всі діти йдуть до школи.
А які прогнози по стабілізації погоди? Скільки ще вируватиме негода на Одещині?
Ну, саме такі жорсткі дні це були вчора і сьогодні. З завтрашнього дня то вже має стабілізуватися нормальна погода.
І про Чорне море хотіла вас запитати, яка ситуація нині там? Тому що потужний шторм, знаємо, <laughs> накрив Росію і найбільше негода вирувала у Краснодарському краї, де росіяни залишилися і без світла, і без опалення, і без гарячої води. От як себе почувають зараз окупанти на тимчасово окупованому?
Вибачте, не можу не посміхатися з того, що ви кажете, вибачте. Так, у нас ситуація нормальна.
Чому вас це так засмішило?
У нас ситуація нормально стабільна, є шторми, але вони не критичні і не псують людям життя саме від того, що зараз відбувається. Більша проблема – це все-таки є дороги, снігові замети і ті автівки, які потрапляють в полон цих заметів.
Дякую вам, пані Марино, дякую за те, що ви долучилися до нас, за ваш час і дякую за вашу роботу. Передавайте вітання усім рятувальникам Одещини від телеканалу "Ми Україна". І я думаю, що всі ті люди, яким ви допомогли, дуже вам вдячні, і вони зроблять обов'язково висновки і не будуть виїжджати у хуртовину. Отже, друзі, а я дякую вам за те, що ви були з нами, за те, що ви дивилися цей ефір. До зустрічі на YouTube-каналі "Ми Україна". Слава Україні!
Негода прийшла в Україну, і ми бачили, які заметілі вирують в Одесі. Сніг випав майже в всіх регіонах України. І сьогодні ми будемо говорити про це. Майже в усіх регіонах України оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Кому дісталося найбільше, яким областям, яка нині ситуація на українських автошляхах і як долаються наслідки негоди. Далі розпитаємо у представника ДСНС. Олександр Івченко, речник управління ДСНС у Чернігівській області, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Отже, перш ніж розпочати нашу розмову, я хочу звернутися до глядачів. Друзі, долучайтеся до розмови, розказуйте свої історії. Можливо, ваше авто сьогодні рятували надзвичайники, а можливо, ви стали свідками такої ситуації на дорогах, а можливо, ви просто залишили авто для того, щоб поїхати на роботу на громадському транспорті. Чи є у вас світло, чи чистять комунальники вулиці? Про все пишіть нам, я буду все озвучувати у прямому ефірі. Отже, що відомо станом на зараз від ДСНС на 14:00, 27 листопада. Отже, відбуксировано 1130 транспортних засобів, прибрано 164 дерева, перекрито рух транспорту на 12 автодорогах України, знеструмлено 1638 населених пунктів, у місцях тимчасового відстою знаходиться близько 1735 вантажних транспортних засобів. Отже, кадри з Одещини заполонили інтернет, і в мене теж навіть була така думка залишити своє авто десь на якомусь платному паркінгу і пересуватися на громадському транспорті. Утім, бачимо, що такої ситуації, як на Одещині, у столиці не було. А як на Чернігівщині? Яка ситуація там?
Станом на 15 годину 27 листопада внаслідок несприятливих погодних умов рятувальники 17 разів залучалися для надання допомоги з буксирування автомобілів. Зі снігових заметів вивільнено 151 автомобіль, надано допомогу 390 особам. Для деблокування транспортних засобів від Головного управління ДСНС України в Чернігівській області залучалися 20 одиниць техніки та 63 чоловіки особового складу. На даний час по автошляхах області відновлено рух в повному обсязі, заторів немає. Також, за інформацією Чернігівобленерго, унаслідок ускладнення метеорологічних умов без електропостачання залишається 79 населених пунктів. Для проведення відновлювальних робіт залучено 54 аварійні бригади у складі 152 працівників та 58 одиниць техніки. Жертв та постраждалих внаслідок негоди немає.
А взагалі, скільки населених пунктів опинилося без світла, скільки саме людей і як швидко все полагодили?
Ну, як я вже зазначив, ситуація ще поки що не відновлена в повному обсязі. На даний час без електропостачання залишається 79 населених пунктів. Працюють аварійні бригади.
Добре, яку... Так, продовжуйте.
Да, ситуація постійно змінюється кожної години.
Мгм.
То в більшу сторону, то в меншу.
А взагалі, якщо говорити про траси області, то де були найбільші проблеми? Тому що я от в інтернеті зустрічала кадри із траси Київ-Суми, там, здається, десь ділянка Нового Бикова, Басані, там автомобілям дуже важко було пересуватися.
Так, це одна з найбільших була ділянок, де створився затор з близько 25 автомобілів. Тоді були залучені працівники автодору, місцева пожежна команда та з Бобровиці два відділення. На даний час рух повністю відновлено, затору там немає.
А як довго тривали ці роботи? Як довго люди перебували у сніговій пастці?
Ну, якщо так брати, десь з 9 години ранку до 14 години, десь так.
Мгм. А взагалі, якщо говорити про дорожньо-транспортні пригоди на дорогах, то яка ситуація тут?
Ситуація, ну, це не зовсім до адресата, це більше національної поліції.
Я розумію, але ті пригоди, які пов'язані зі сніговими заметами.
Ну, є випадки, коли автомобілі з'їжджали з автошляху, їх доставали рятувальники. Ну, а так взагалі лише в перемети застрягали машини.
Мгм. Пане Олександре,
Так, щоб жертвами подій не було.
скажіть, будь ласка, автомобілі з'їжджали з автошляху. Це через те, що у них була літня гума, чи просто такі були погодні умови?
Ні, це такі погодні умови, дуже велика ожеледиця, плюс сніговий шар, і на машині, от навіть на собі можу сказати, дуже важко було їхати до роботи. На третю передачу майже неможливо було переключитися. Перша, друга.
Я бачила на фото, як рятувальники на Чернігівщині витягували із снігового замету швидку. А скільки таких випадків було?
Ну, впродовж доби два випадки, це швидкі медичні допомоги. Та, ну, в більшості випадків це автомобілі швидкої та хлібовози. А так це легковий транспорт.
Ну, але все одно рятувальники врятували лікарів, які поспішали на виклики, хлібовози також везли хліб, тому якби люди залишилися з продуктами, тому величезна вам подяка. А що скажете, чи є люди з переохолодженнями, обмороженнями?
На даний час такої інформації немає.
Я зрозуміла. А скільки зараз загалом пунктів незламності працюють на Чернігівщині? От куди можуть звернутися люди і яку допомогу вони можуть там отримати?
Ну, я вибачаюсь, перервався зв'язок, я вас не чув.
Пане Олександре, питала про пункти незламності. Скільки зараз таких працює на Чернігівщині? Чи є мобільні пункти незламності, ті, які знаходяться поблизу або на великих автошляхах, і яку допомогу там можуть отримати люди?
Ну, це ви запитуєте стосовно пунктів незламності?
Так, пане Олександре.
Пункти незламності у нас розгорнуті по всій області, але ж на даний час звернень від населення не поступало.
Добре, ну а взагалі, що зі школами? Чи пішли чернігівські школярі, школярі області сьогодні до школи і чи підуть завтра?
Ну, у нас такої інформації немає, але ж в школу всі пішли діти.
А що рекомендують ДСНС?
Ну, сьогодні.
Чи є якісь рекомендації від...
Ну, освіта рекомендувала, є рекомендації від управління освіти про те, щоб один день залишити дітей вдома.
Тобто це сьогодні, так?
Це сьогодні було, да. Так.
Добре,
Але ж це носило рекомендований характер.
а які прогнози на завтра? Коли погода врешті-решт перестане бути такою сніжною і вітряною?
Ну, за прогнозами гідрометцентру, погода вже стабілізувалася, сніг перестав йти, тому, ну, чекаємо, що все відновиться вже в повному обсязі.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви долучилися і розказали, як проходить негода у Чернігівській області і як її долають рятувальники і люди. Дякуємо вам за ваш час і за вашу роботу. Глядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Івченко, речник управління ДСНС у Чернігівській області. Дякую вам, пане Олександре.